Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинули троє героїв з Волині. Росіяни атакували Одещину шахедами. Китай таємно продав Росії безпілотників на понад сто мільйонів доларів. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять четвертого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Сергій Ткачук. сорокашестирічний чоловік був родом із Маневич. Герой став на захист вітчизни на початку повномасштабного вторгнення. Він загинув двадцять першого липня внаслідок отриманих поранень у Луганській області. Також не стало і Ярослава Федорця. Воїн був із села Гаразджа. Загинув чоловік двадцять другого липня поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Крім того, своє життя віддав і лучанин Віктор Демчур. Тіло тридцятитрирічного лучанина було доставлене у рамках обміну з Росією. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця. Солдат загинув другого листопада минулого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині спіймали водія, який сів за кермо на підпитку. Як повідомили у патрульній поліції області, під час вимірювання швидкості на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген» за перевищення встановленої швидкості. Коли ж інспектори почали спілкуватися із тридцятидворічним водієм, то помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Поліцейські запропонували йому пройти огляд на місці події. Драгер показав дві цілих вісімдесят вісім сотих проміле, що перевищує допустиму норму у чотирнадцять разів. Однак чоловік не погодився з результатом, який показав прилад, та виявив бажання проїхати до медичного закладу, щоб пройти там ще раз огляд. У результаті лікар також підтвердив, що водій перебував у стані сп'яніння. На керманича склали адмінпротокол. У волинян продовжують видурювати гроші. Як повідомили у поліції, за вихідні до правоохоронців звернулися десять громадян із заявами про шахрайства.
Жителька Луцького району втратила дві тисячі гривень, купуючи в інтернеті фотоапарат. Дівчина перейшла за фішинговим посиланням, ввела дані своєї картки, внаслідок чого кошти із рахунку потерпілої списались автоматично. Також до шістдесятитрирічної ковельчанки зателефонувала особа, яка представилась працівником Служби безпеки банку. Під приводом припинення нібито шахрайських дій зловмисник заволодів грошима жінки у сумі шістдесят чотири тисячі гривень. А у жительки селища Локачі шахраї видурили шістдесят дві тисячі гривень під приводом розблокування банківської картки. Нині шахраїв розшукують. У Луцьку чоловік тривалий час не виходив на зв'язок. Виявилося, що він помер у власній квартирі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, двадцять третього липня на вулиці Винниченка працівники групи рятувальних робіт за допомогою спецінструменту відчинили двері у квартиру, господар якої тривалий час не виходив на зв'язок. У помешканні вони виявили чоловіка без ознак життя. На Волині трапилося три Де Те Пе. За інформацією поліції області, двадцять третього липня близько п'ятої ранку на автодорозі між селами Видричі та Дубровиця, що на Камінь-Каширщині, шістнадцятирічний керманич мотоцикла «Спарта» не врахував дорожню обстановку та впав на дорожнє покриття. Він і ще двоє неповнолітніх пасажирів двоколісного п'ятнадцяти та чотирнадцяти років отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до лікарні. Як з'ясувалося, неповнолітній водій мотоцикла був за кермом ще й у стані сп'яніння. Цього ж дня ввечері двадцятивосьмирічний мешканець Володимирщини, будучи також на підпитку, не впорався із керуванням мотоцикла та впав. Пригода трапилася у селі Заставне. Чоловіка ушпиталили. А у Сераховичах на Ратнівщині вісімнадцятирічний мотоцикліст виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із автомобілем «Кіа» під керуванням дев'ятнадцятирічної ковельчанки. Встановлено, що водій двоколісного був п'яний. Він травмувався, окрім того, тілесні ушкодження отримала сімнадцятирічна пасажирка мотоцикла. Їх обох госпіталізували. Далі у випуску загальноукраїнські новини. Російські окупанти вночі двадцять четвертого липня атакували Одеську область ударними дронами іранського виробництва типу «Шахед». Частину безпілотників збили, але є і влучання. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», росіяни протягом майже чотирьох годин атакували дронами портову інфраструктуру Дунаю. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити три безпілотники. Внаслідок влучань зруйновано ангар із зерновими, пошкоджено резервуари для збереження інших видів вантажів. У одному із виробничих приміщень сталася пожежа, яку оперативно погасили. Постраждало семеро людей. За даними голови Одеської О В А Олега Кіпера, двом постраждалим надана медична допомога на місці. Ще п'ятьох людей госпіталізували. Один із постраждалих у важкому стані перебуває у реанімації. Ще один постраждалий має середній ступень тяжкості.
А ще троє госпіталізованих із легкими осколковими пораненнями та забоями тіла. Ес бе у викрила агентурну мережу еф ес бе у Херсоні. За матеріалами справи, усі завербовані були місцевими жителями, які підтримували збройну агресію ер еф проти України. Завдання цієї агентурної мережі полягало у передачі Росії актуальної інформації про підрозділи зе ес у у прифронтових районах Херсонщини. Зокрема, інформатори намагалися виявити можливі бойові позиції реактивних систем залпового вогню «Град» та іноземних гаубиць М сімсот сімдесят сім. Усі зібрані дані вони мали передавати резиденту, а той мав надсилати їх своєму куратору з еф ес бе. У результаті вдалося затримати резидента російської спецслужби, що тримав на зв'язку до десяти інформаторів у регіоні. За даними слідства, затриманим агентом еф ес бе виявився місцевий житель, що потрапив у поле зору російської спецслужби ще на початку двохтисячних. Тоді він часто приїздив до ер еф у власних справах. Слідчі повідомили затриманому про підозру. На Львівщині правоохоронці викрили мешканку Червонограда, яка за гроші допомагала військовозобов'язаним чоловікам виїхати за кордон. Як повідомили у поліції, тридцятидев'ятирічна жінка за грошову винагороду зобов'язувалась виготовляти пакет фіктивних документів для перетину державного кордону, після чого відомості відносно псевдоволонтерів, водіїв вносилися до системи «Шлях». Для організації незаконного трансферу жінка власним авто доставляла чоловіків до кордону та надавала поради щодо його перетину. Свої послуги вона оцінила у шість тисяч доларів США з однієї людини. Жінку затримали під час доставлення чергового клієнта. Народному депутату від забороненої в Україні партії О Пе Зе Же Олександру Пономарьову повідомили про підозру у державній зраді. Йому закидають добровільну співпрацю з окупантами на окупованій території Запорізької області. Про це пише прес-служба ес бе у. За даними слідства, Пономарьов перереєстрував підконтрольні йому підприємства за російським законодавством, відкрив рахунки у місцевих філіях російських банків. Його заводи постачали паливно-мастильні матеріали для окупантів і надавали їм техніку, щоб ті облаштовували фортифікаційні споруди. Пізніше нардеп виїхав до Києва і продовжив звідти координувати підприємства, які допомагають росіянам у війні проти України. Під час слідчих дій правоохоронці виявили та вилучили електронні носії із доказами діяльності Пономарьова на користь ер еф. За це Олександру Пономарьову загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Незабаром йому оберуть міру запобіжного заходу.
Увечері двадцять третього липня неподалік міста Полтава на глибині сім кілометрів стався землетрус магнітудою дві цілих шість десятих бали за шкалою Ріхтера. Про це повідомив Головний центр спеціального контролю. За класифікацією землетрусів цей відноситься до невідчутних. Інтенсивність коливань лежить нижче межі чутливості людей. Струси землі виявляються і реєструються тільки сейсмографами, пояснюють у центрі. Правоохоронці затримали колишнього одеського воєнкома Євгена Борисова. Як повідомили у офісі генпрокурора, напередодні йому повідомили про підозру у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та умисному ухиленні від несення служби. Його розшукували упродовж двох днів. Затримали воєнкома у Києві. Тепер він перебуватиме під вартою без права внесення застави. Нагадаємо, у період дії воєнного стану члени родини підозрюваного за його дорученням придбали автомобілі преміум-класу та нерухоме майно у королівстві Іспанія на загальну суму понад сто п'ятдесят один мільйон гривень. При цьому офіційний спільний дохід родини не покриває цих витрат. І до загальносвітових новин. Президент Румунії Клаус Йоганніс рішуче засудив останній удар Росії по портовій інфраструктурі міста Рені біля кордону країни. Він заявив, що такі дії Ерефії створюють ризики для безпеки у Чорному морі. Я рішуче засуджую нещодавні російські атаки на цивільну інфраструктуру України на Дунаї, дуже близько до Румунії. Це нещодавня ескалація створює серйозні ризики для безпеки у Чорному морі. Вона також впливає на подальший транзит українського зерна і таким чином на глобальну продовольчу безпеку, йдеться у повідомленні президента. Китай, попри власні заклики до миру, за останній рік активно нарощував торгівлю товарами подвійного призначення з Росією, допомагаючи Москві серед іншого імпортувати підсанкційні західні технології. Про це йдеться у публікації «Політіко» на основі аналізу митних даних, повідомляє «Європейська правда». Як свідчать дані російської, китайської та української митниць, цього року Росія імпортувала з Китаю безпілотників на суму понад сотню мільйонів доларів, що в тридцятеро більше, ніж Україна. А китайський експорт до Р Ф кераміки компонента, що використовують у бронежилетах, збільшився на шістдесят дев'ять відсотків до понад двохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. Тоді як в Україну впав на шістдесят один відсоток до всього лише п'яти мільйонів. Як зазначає видання, торгівля між Китаєм і Росією підкреслює вразливість санкцій Заходу, оскільки це обладнання входить до розмитої категорії товарів подвійного призначення.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!